Вітаю! Якщо у вас виникла потреба скинути ЄЗАМОК до заводських налаштувань, то в цьому відео я покажу, як це легко зробити. Спочатку відкрийте відсік для батарейок та за допомогою будь-якого тонкого предмету натисніть та утримайте кнопку в отворі.
Будь ласка, введіть заводський пароль за замовчуванням.
Після голосової підказки введіть код три нулі решітка.
Адміністратора успішно видалено.
Після успішного скидання закрийте відсік кришкою та перейдіть до повторного налаштування замка. Якщо у вас проживають квартиранти або ви хвилюєтеся, що діти можуть натиснути щось випадково, то функцію скидання до заводських налаштувань можна відключити. Для цього перейдіть в налаштування замка, знайдіть кнопку скидання, натисніть на неї та натисніть на опцію «Відключити». Готово! Тепер ніхто, окрім вас, не зможе скинути налаштування до заводських. Важливо! Перед видаленням замка з додатку переконайтеся, що кнопка скидання налаштувань була увімкнена, інакше у вас не буде можливості налаштувати смарт-замок.